Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! І як завжди у цей час з вами програма «Рожеві окуляри».
Мене звати Софія Аврамчук.
А мене Меланія Прокопчук.
Свята минули, весна триває, і після кількох серйозних та складних тем
Пропонуємо додати у ваше життя трішки краси та легкості.
дивимось анонс.
Безпечний мейкап – це можливо дослідження Даринки Попко і Софії Кащишин. А ще історія про те, як і для чого люди вирішили маскувати обличчя. Помада звідки взялась? Хто вигадав, з чого її роблять? Фарба для вій або еволюція туші. І обов'язково сюжет про те, для чого жінки використовували сажу. Дивіться, це буде цікаво.
Що ж, сьогодні у нас яскрава і кольорова тема.
Якщо ти про мейкап, то він не обов'язково повинен бути кольоровим. Швидше навпаки.
Чорно-білий чи що?
Ні, це називається нюд. Просто здорова шкіра, гарний догляд.
Цікаво, це макіяж без макіяжу чи що?
Зараз побачимо.
Даринко, а ти вже пробувала наносити макіяж?
Звичайно, вже давно, та перший раз у мене вийшло як у мавпи.
У мене так само. І ми сьогодні для того, щоб дізнатися, як правильно наносити макіяж, як його гарно зробити та особливо без шкоди для шкіри.
Сьогодні з вами буду я, Даринка Попко та моя коліжанка
Софія Кащишин.
Починаємо!
Пам'ятайте, ваша краса унікальна, і мейкап має допомагати відчувати себе впевнено, а не перетворювати обличчя на маску.
Обирайте легкий, натуральний макіяж, тональна основа, пудра, блиск для губ, легке підфарбовування брів, туш. Цього достатньо.
І головне, обирайте якісну косметику, бо інша може викликати алергію чи забити пори, потім доведеться довго лікувати шкіру.
А тепер поговоримо про косметичку восьмирічної дівчинки. Що ж туди покласти?
Ну, моя косметичка виглядала колись так. Крем, пудра, рум'яна, блиск чи гігієнічна помада.
А також ще туш, консилер, хайлайтер, контуринг або бронзер, ну і, можливо, праймер для макіяжу.
Даринко, це не дуже схоже на косметичку восьмирічної дитини. Більше схоже на нашу косметичку.
Тепер трохи техніки. Як наносити макіяж правильно?
Тон треба розподіляти від центру до країв обличчя. М'якими рухами в ідеалі це робити спонжем або спеціальним пензликом, хоча можна і просто пальцями. Це все ж таки питання того, як кому буде комфортно.
Блиск по центру губ, щоб вони виглядали пухкими. Рум'яна на яблука щік, трішечки вгору.
А тепер перейдемо до кольору. Який відтінок обрати – тонального, хайлайтеру чи рум'ян, для того, щоб усе на обличчі виглядало гармонійно.
Є один лайфхак. Якщо прикласти якийсь продукт з косметики до своєї руки, і він буде гармонійно виглядати, то так само він буде і гарно виглядати на обличчі.
Так само і з рум'янами. Літом буде більше пасувати червоний колір, а білявкам буде пасувати рожевий. Дівчатам з більш смуглого підтону шкіри будуть пасувати персикові рум'яна.
І не треба багато. Іноді одного блиску і туші достатньо.
До речі, а що ми весь час говоримо про макіяж? Гадаю, нам час самим спробувати зробити його професійним.
То гайда на майстер-клас.
Отже, дівчатка, що важливо? В щоденному догляді важливо вмивання, засіб для вмивання, крем по типу шкіри і тонік. Цих три засоби мають бути обов'язкові в вашій косметичці. Вони мають бути підібрані вам по віку і по типу шкіри. Це дуже важливо доглядати системно за своєю шкірою. Щодня, вранці і вечір вмиваємо і зволожуємо свою шкіру для того, щоб вона була гарною і доглянутою, тому що шкіра з вами на все життя. Після того, як ми за своєю шкірою доглянули, тобто вмили і зволожили, після цього ми можемо робити наш щоденний макіяж. Так як ви ходите до школи, то на щодень це може бути сонцезахист або пудра з сонцезахистом. І ці речі, вони будуть нести таку подвійну дію. Скажімо, якщо це пудра з сонцезахистом, вона і захистить вашу шкіру від пилу, від бруду, від сонця. Тобто увагу робите в своєму догляді, перше, на здорову косметику. Догляд зробили, тоді наступний крок – декоративна косметика, але важливо, щоб вона була не тільки про красу, а щоб вона була про здоров'я. Сьогодні ми говоримо про мінеральну косметику. Це косметика на основі мінералів, яка буде і доглядати за вашою шкірою, і буде як продовженням догляду за вашою шкірою.
Тобто ви будете знати, що такі засоби ви нанесли на свою шкіру, і вони як крем, вони корисні для вашої шкіри. Про це вам скаже і косметолог, про це вам скаже і лікар будь-який. Переходимо вже до практики, будемо пробувати наносити косметику. Ваші пензлики – це ваша особиста річ. Це як зубна щітка, їх не можна давати подрузі, не брати в мами, це ваша індивідуальна річ. Важливо час від часу пензлики свої чистити і мити. Як часто? Перше, ви нікому їх не передаєте, користуєтесь тільки ви. Миєте приблизно раз в тиждень, для того, щоб вони були чисті і дезінфіковані. От як руки, ви ж миєте їх, так само і пензлики важливо, щоб вони були у вас в чистоті. Будемо пробувати мінеральну пудру. Дивіться, правило номер один для вас. Чим менше косметики, тим краще. Якщо ви будете за шкірою своєю гарно доглядати, так і буде. Вам потрібно буде мінімально косметики, щоб гарно виглядати. У кого є природній рум'янець, ми його наносимо мінімально, тому що якщо він є, для чого нам його наносити, як він у нас є природньо? Ми його можемо чуть-чуть підсилити. Колір рум'ян має співпадати з вашим кольором губ. Що таке хайлайтер? Хайлайтер – це здоровий блиск на вашій шкірі. Ключове слово – здоровий блиск, а не хайлайтер, який видно з космосу. Оцього не треба робити. Для того, щоб виглядати природньо, для вас краще коричнева туш. І для вас, і для вас. З коричневої очі будуть виразніші, але ви будете виглядати природньо, так ніби не нафарбована. Коли вона висохне, ви берете чистий пензлик або ватну паличку і просто зі шкіри її відшкрябуєте. Так, і на завершення на губи можемо нанести бальзам, але не просто бальзам, а з кольором. І він робить подвійну дію. Він, перше, доглядає за вашими губами, щоб вони не були сухі, і додасть трішки кольору.
Ну і що, на завершення йдемо збирати компліменти від того, як ми гарно виглядаємо.
Мені здається, нам усе вдалося.
Так, мені дуже подобається.
Отож, ще декілька порад, які б ми хотіли додати від себе. Мейкап – це ще й про індивідуальність.
Експериментуйте. Одного дня природна класика, іншого кольорові тіні або веселі блиски.
Тільки важливо, не копіюйте усіх зі соцмереж, шукайте те, що пасує саме вам.
А ще пам'ятайте, що справжня краса – це бути собою.
А мейкап – це всього лиш бонус до цього всього.
Будьте собою, доглядайте за шкірою та пробуйте щось нове.
З вами була я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка
Софія Кащишин.
Па-па!
З давніх давен жінки вигадували щось з обличчям.
Це просто бажання виглядати красиво.
Ну, поняття краси змінюється постійно. Колись навіть свинець на обличчя мазюкали.
Що? Це ж смертельно небезпечно.
Краса потребує жертв. Дивимось сюжет.
Уявіть ситуацію, ви дивитесь на своє відображення в дзеркалі, а там свіжий тон, рівна шкіра, жодної втоми. Як вам таке чарівництво? Це не магія, це тональний засіб. Привіт-привіт! Я Ірина Лук'янова, і сьогодні ми поговоримо, як же змінювалися засоби для тонування шкіри від минулого до наших днів. А почнемо ми з Японії. вісімнадцяте століття. Епоха Едо. Біле обличчя тоді вважалося еталоном краси та шляхетності. Саме тому японські жінки, особливо гейші й актори кабукі, використовували ошірої. Це спеціальний білий порошок із рисової пудри або навіть свинцевих сумішей. Так-так, вони ризикували своїм здоров'ям, бо це був не просто макіяж, це був символ статусу, витонченості та естетики. Ідеально біла шкіра була трендом буквально сотні років. Але з часом і, на щастя, з розвитком науки з'являлися більш безпечніші засоби. В Європі, до речі, бліда шкіра теж довго була ознакою вищого класу, мовляв, ви не працюєте на сонці. У двадцятому столітті все змінилось. Засмага стала модною. З'явилися тональні засоби, які не просто висвітлювали шкіру, а вирівнювали тон, приховували недоліки і навіть захищали від сонця. Згодом косметика стала доступною і більш персоналізованою. З'явились відтінки для різних типів шкіри та текстури на будь-який смак.
Креми, пудри, кушони, бі бі, сі сі. Сьогодні можна брати все, що завгодно. А ще зволоження, ес пі еф, доглядові засоби, сучасні тональні засоби вже не тільки маскують, а й допомагають шкірі. Сьогодні тренд на натуральність. Замість щільного маскувального шару – легкі текстури, які підкреслюють природну красу. До речі, у Кореї та Японії досі цінують світлу шкіру, але вже без свинцю, тільки з доглядом, ес пі еф і сяянням. Тональні засоби пройшли шлях від свинцевого порошку до інноваційних формул із доглядом. І як це круто, що зараз ми можемо обрати, як виглядати, як почуватись і що наносити на нашу шкіру. Головне пам'ятати, краса починається з любові до себе, а засоби для тонування – це просто інструмент, щоб підкреслити те, що вже є прекрасним. Це була Ірина Лук'янова, побачимось зовсім скоро. І пам'ятайте, ваше відображення – це ви, а не тільки тон.
Що тільки не зроблять жінки для краси. Цікаво, чому так відбувається?
Не знаю, можливо, світ так влаштований, і жінки розуміють, що краса – це страшенна сила.
І тому вони не бояться свинцю, а на губи намазують йод і бром.
Це хто таке робить?
Робили в стародавньому Єгипті. Зараз все набагато простіше. Дивись сюжет.
Червона, рожева, нюдова помада є в кожній косметичці. Але чи ви коли-небудь замислювались, звідки вона взялась? Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петроченко. І сьогодні розкажу вам усе про один із головних атрибутів макіяжу – помаду. Її історія набагато довша, ніж ви можете собі уявити. Вперше фарбувати губи почали ще у стародавньому Шумері, приблизно п'ять тисяч років тому. Тоді жінки і навіть, увага, чоловіки використовували подрібнені дорогоцінні камені або суміші з ягід, щоб надати кольору своїм губам. А от у Єгипті Клеопатра робила помаду з жуків. Так, справжніх жуків. Вони давали інтенсивний червоний пігмент. Але не все було так яскраво. В середньовіччі в Європі червона помада вважалась, як ви думаєте, ознакою відьми. Тож, щоб не бути відьмочками, дівчата наносили губні бальзами. Але згодом все змінилось. двадцяте століття стало справжнім бумом для б'юті-індустрії. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з'явився перший тюбик, схожий на сучасний, з крутилкою. Найбільш популярними кольорами помади були сливовий, вишневий, коричневий. А от в сорокових роках губи жінок були лише червоними. Тоді навіть з'явилось гасло «Твоя червона помада – твоя зброя». Так-так, навіть під час війни жінки вважали її символом сили.
А тепер трошки хімії. Сьогоднішня помада – це не просто колір. Ну, бо ми, дівчата, не хочемо просто надати певного відтінку своїм губам. Ми хочемо зволоження та догляду. Тому зараз цей чарівний олівчик – це суміш олійок, восків, пігментів і ароматизаторів. Саме віск робить її твердою, масла зволожують губи, а пігменти дають колір. Ну і, звісно, аромат. Бо хто ж хоче носити на губах щось, що пахне фарбою? До речі, не вся помада однакова. Є матові, кремові, блискучі, у кожної свій склад. Наприклад, у матових більше каоліну, він прибирає блиск, а в блискучих більше масел і блискіток. А ще є живильні помади, зволожуючі, стійкі, вітамінні або гігієнічні. Ну і блиск для губ. Він забезпечить вам натуральний макіяж. А тепер цікавинка. Існує навіть чорна помада, яка при нанесенні на губи стає рожевою. Чари, магія. Ні, хімія. Тут все просто. Вона реагує на пі аш шкіри. А тепер ще один цікавий факт. Жінки, які постійно користуються помадою, за рік з'їдають чотири грами цього продукту, а це один тюбик. Отже, наступного разу, коли будете фарбуватись, згадайте, у цій маленькій коробочці тисячолітня історія і ціла лабораторія. Адже помада – це не просто макіяж, це стиль і настрій. Вона буває ніжною або сміливою, як і кожна дівчина і жінка. Багато дівчат запитують себе, яку помаду обрати? Однозначної відповіді немає. А я скажу лише одне. Помада повинна вам пасувати. Ну і пам'ятайте, іноді достатньо лише помади, щоб підняти собі настрій. А з вами була я, Аріна Петроченко. Па! Краса тобі, хто б що б не казав, ти можеш все в світі, ти одна така.
Софійко, ти знаєш, з чого складається туш?
Тільки не кажи, що зі смоли чи з чогось чорного, і взагалі з хімічного.
Ні, все набагато простіше: мило, сажа та чорне вугілля.
Сажа – це що таке?
Ну, це те, що залишається в каміні після того, як дрова згорять.
Жах, туш з дров. Треба терміново подивитись сюжет.
Знаєте, що спільного у там Нефертіті? Сьогодні я, Діана Гриньків, розповім вам про одне з... Ля-ля. Що це? Щоб колір мала ту... Який флакончик може змінити ваш настрій, а навіть і цілий день. А з вами...
Знаєте, що спільного у Клеопатри, Мерлін Монро та майже кожної дівчини вранці перед дзеркалом? Правильно, це туш для вій. Сьогодні я, Діана Гриньків, розповім вам про одне з найбільших відкриттів у б'юті-індустрії, а саме туш, її історію, склад та невеличкі б'юті-таємниці. Туш, як не дивно, старша за більшість держав. Це близько чотири тисячі років тому в стародавньому Єгипті чоловіки й жінки фарбували вії чорною сумішю з вугілля, кіптяви, меду та жиру. І це не просто для краси. Єгиптяни вірили, що фарбування очей захищає від злих духів, вберігає від сонця і, увага, надає мудрості й сили. Але туш не завжди була такою популярною. От у середньовічній Європі вії взагалі висмикували. Однак вже у дев'ятнадцятому столітті краса повернулась, включно з тушшю ручної роботи. Першу комерційну туш винайшов Томас Вільямс у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, змішавши вазелін і сажу для своєї сестри Мейбл. Так з'явився відомий нам бренд. Вже у п'ятдесятих роках туш стала невід'ємною частиною жіночого образу. Також з'явилися нові водостійкі формули, кольори та різноманітні щіточки. Класична чорна туш чи синя для сміливих, або ж прозора для природності. Все почалось саме тоді. Склад туші – це точна наука, щоб поєднати красу, комфорт і безпеку. Основу складає віск – бджолиний, карнаубський або синтетичний. Саме він допомагає туші триматися на віях і створює об'єм. Далі йдуть олії, наприклад, рицина або мінеральна. Вони пом'якшують текстуру і доглядають за віями. Щоб туш мала колір, до неї додають пігменти. Найчастіше це чорний оксид заліза. А от полімери роблять формулу більш стійкою, запобігаючи розтиранню та осипанню туші. У водостійкій туші їх найбільше. Саме вони створюють плівку, яка тримається навіть після сліз або дощу. Ну і, звісно, консерванти. Вони не дають туші зіпсуватися вже через тиждень користування і захищають її від бактерій, адже очі – дуже чутлива зона. І тут не до експериментів. У деяких тушах ще є вітаміни, кератин або пантенол, щоб вії не просто виглядали красиво, а ще й були здоровими. Такі формули називають доглядовими. Це як туш і бальзам в одному флаконі. Туш – це не просто елемент макіяжу, це історія краси, культури та самовираження, яку ми наносимо щоранку. І ще один доказ того, що навіть маленький флакончик може змінити ваш настрій, або ж навіть цілий день. Ну а я нагадую, що з вами була Діана Гриньків. Па-па!
А чим колись малювали очі, крім туші?
Не знаю, напевно, якимись рослинами, їхнім соком.
Так, це ж могло викликати алергію.
Не знаю, щось хімічне, чула про сурму.
Так, так, щось таке чула. Це музичний інструмент? Так, він ще дерев'яний.
Ні, слово те саме, але значення не таке. Сурма – це такий порошок. Ним колись повіки фарбували.
Уявіть, ви стоїте перед дзеркалом, берете палетку з тінями і створюєте ідеальний образ. Як думаєте, з чого все почалось? Тіні для повік – це не просто косметика, а справжня історія, що триває тисячі років. Мене звуть Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми зануримось у світ кольорів та дізнаємось, чому тіні для повік – це більше, ніж модний тренд. Як і багато інших косметичних засобів, тіні для повік мають дуже давнє коріння. Перші згадки про тіні з'являються ще в стародавньому Єгипті. Тоді єгиптяни використовували подрібнені мінерали, такі як малахіт, він зелений, і сурма, вона чорна, для фарбування очей. У той час жінки та чоловіки використовували олії та жири, щоб закріпити пігменти на шкірі. Тіні тоді виглядали зовсім інакше і мали одну й ту саму мету – щоб зробити погляд виразним та привабливим. Але ось цікаво, з приходом середньовіччя в Європі тіні для очей потрапляють під заборону. У ті часи вважалось, що природна краса – це ідеал, тому фарбування обличчя було чимось неприродним і навіть нечистим. Тіні повертаються до нас лише в епоху Ренесансу, коли знову починається захоплення косметикою. І ось двадцяте століття, і тут відбувається справжня революція. Поява кіно та акторок, які дарували екранам чіткий погляд та змусили жінок дізнатися новий тренд – тіні для очей. Вони стають частиною щоденного макіяжу, а у шістдесятих-сімдесятих роках з'являються навіть перші спеціалізовані палетки, а до вісімдесятих вони стають не просто косметикою, а й способом самовираження. Тіні сучасного вигляду – це результат багатьох років досліджень і вдосконалення формул. Їх виготовляють з різних компонентів, але основні складові – це саме пудрові елементи. Це може бути тальк або слюда, мінерали, які дають гладку текстуру, які допомагають рівномірно розподіляти пігмент. До складу тіней входять пігменти, які дають їм колір. Для яскравих кольорів часто використовують синтетичні барвники. Тепер можна знайти тіні будь-якого кольору, від ніжно-бежевих до яскраво-фіолетових і навіть металевих відтінків. Щоб тіні тримались на повіках протягом дня, до них додають зв'язувальні компоненти. Це можуть бути олії, воски та силікони. Саме вони допомагають пігментам не осипатись і рівномірно лягати на шкіру. Тож тіні для повік – це не просто косметичний продукт. Це частина історії краси, культури та самовираження. Навіть маленька баночка може зробити величезний ефект. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Сьогоднішня програма мене дуже здивувала.
І мене. По-перше, я не знала, що у косметики така довга історія.
А по-друге,
А по-друге, треба добре читати склад косметичних засобів, бо хто знає, що там буде.
висновки правильні. А з вами була програма «Рожеві окуляри».
І ми, Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Дивіться на світ.
Разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!